Яскрава і цікава пірамідка, крутезна пірамідка, як вона називається. Я переконана, що вона зачарує дітей. Так як подивіться, як цікаво за цим спостерігати. Тут буде працювати зорова увага. Діти точно будуть багато часу за нею проводити, тому що так спостерігати за тим, як ці деталі закручуються на пірамідку. Можна для діток, якщо розвиваючий ефект, так, ставити боком, для того, щоб вони самостійно закручували. Потім вони будуть викручувати. Це працює в нас кістевий праксис дуже гарно, так? Дитинка викручує, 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 викручує. Так, якщо хоче подивитись, як опускається деталька, потрібно викрутити. Можна, звичайно, просто піти простішим шляхом, перевернути, і всі детальки самі розкрутяться. Тобто багато цікавих варіантів застосування цієї пірамідки, і переконана, буде як гарним подарунком, так і дітям дуже-дуже сподобається.